Друзья, подписчики, всім привіт! Канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, до вашої уваги соняшник від компанії Євросем Старк сім. Конечно, пушечка. Вимахав дебелий став. Зробили, друзі, три підкормочки. Соняшник, конечно, став крутенький. Ну, ось отак от в рядочку. Є місцями, конечно, метр вісімдесят. В середньому рівномірний. Є ось отакий пролетів, бачу. Ну, він один такий. Заходимо в цей ліс. Як ви бачите, тут, друзі, я інсектицидом не сработав. Не сработав я. Да, там видно, он поки якраз сонечко десь світить, оцей край я не працював, тому що високо було і не було як на оприскувачу вже вище задирати, і трактором ламали, і я вирішив не працювати. То ось бачите, як трошечки прихворів. Отак ось в тіньочку він виглядає. Будемо дивитися, як буде він себе показувати далі. На даний момент я вже заспокоївся, все добре, бо переживав спочатку. Ну, у нас не було, друзі, тут дощів зовсім. Це вже потім пройшли, слава Богу, хоч якісь, скажімо, дощики. Ну, всього у нас виходить з березня місяця, тут випало двадцять дев'ять міліметрів. Іменно на цьому соняшнику, друзі. Він класний, все, питань немає. Вже ось готовий до виходу. Думаю, днів чотири-п'ять і він зацвіте. Так, є ось, друзі, отак два рядочка, де низький. Чому низький? Це прошлогодні тут були потері соняшника. І його трішечки забило, було валок, де йшов. І чому я раніше гранстаром і влазив, бо багато хто задавав питання, чому ти так рано вліз гранстаром, бачите. І ці два рядочка так, на, можна сказати, на всю длину вони і відрізняються. По стовбуру, в принципі, нормально, не товстючий, не тонкий, ну, поки що нормально все. Як буде далі, будемо спостерігати. Кому, друзі, цікаво, можете приїхати в село Дубове, подивитися на цей соняшничок. Компанія, друзі, Євросем, Старк сім. Ну, як на мене, гарний стоїть. Сіяли, друзі, висів чотири і вісім штуки на метр. В принципі, по красоті нарікань на нього поки що нема. Як буде далі, покаже бункер. Скажімо, в таких умовах, ще й по дисковці, то в принципі уже нормально, я так скажу. Сонях по соняшнику, повторююсь, друзі.
Отакі котусики. Остановились вроді, друзі, листочки. Це виходить скільки пар? Дві пари листків. Місцями три, місцями дві. Ось позасихали, що раз, два і третя чуть-чуть больна. А так, в принципі, нормально. Подивимось, друзі, як він буде показувати себе далі. Зараз у нас, друзі, два дні жари вже. тридцять вісім показує, друзі, в тіні. сорок чотири сорок п'ять на сонці, так що сафарі відпочиває. Ну нічого страшного, все буде добре, все буде, як то кажуть, в ажурі. Отакий, друзі, соняшник. Кому треба, друзі, замовити соняшник, номер Андрія в описі залишаю. Також у них добрива Добросем. Там вище я потім піднімуся, бо я зараз не сам приїхав на горі. Покажу, де ми не засипали дві сіялки удобрив, то соняшник. Оце як оці два рядочка, друзі, оце десь так само і там. Так що добрива працюють, провірено. Також підживлення є. Так що, кому треба, замовляйте, дзвоніть Андрюхі, Андрюха прокоментує вам, підкаже, що треба конкретно для кожної області, з чим краще сіяти, який гібрид, і спробуйте, і будете потім робити, як то кажуть, виводи. Я поки що задоволений. Одне мені тільки що не нравиться, амброзія пішла, бачите. І геліком не працював із-за того, що дощів не було. Соняшник і так сидів, я боявся, що він в коліно буде. Ну, пішов він, пішов, три підкорм, підкормки зробив, вибачте. І воно спрацювало. Четвертий раз з інсектицидом сработав. Давали по нуль п'ять, по, а ні, не по нуль п'ять, по двісті п'ятдесят грам на гектар. І воно дало. Коли, друзі, ночі побризкали, тут скільки всього вилітало з неї, просто космос, всяких блошок і того подобного. Так що такі справи. Ну, видно, гарний соняшник. Я задоволений поки що. А як покаже бункер, якщо дасть двадцять п'ять з плюсом, буду задоволений. Тому що в таких умовах це буде реально пушка. Так що такі, друзі, справи. Підписуйтесь на YouTube канал Євросем, підписуйтесь на TikTok Євросем, підписуйтесь Шалений тракторист YouTube, TikTok. Спостерігайте, кому цікаво, можете приїхати, подивитися на соняшник вживу, без, кажуть, всяких диванних експертів і всього того. Так що всім пока-пока, гарного вечора.